Зціли серце матері – це міжнародна кампанія, яка об'єднує людей по всьому світу задля надання підтримки матерям, які втратили найдорожче – своїх дітей через війну. Несправедлива смерть, горе, яке не має вікового цензу, не має географії, не має меж. Від болю в горі немає ліків в аптеці. Але є можливість отримати якісну психологічну підтримку і почати зцілюватися в спільноті матерів, які переживають подібний досвід. Горе можна відпускати. Біль крок за кроком можна трансформувати в любов і створити більше місця в серці для спокою, для душевної гармонії. Давайте об'єднаємося, щоб українські матері відчули нашу підтримку, відчули нашу турботу та любов. Давайте допоможемо зцілити серце матері.